Привіт! Сьогодні, як обіцяв, звіт вам по роботі за тиждень. Зараз я знаходжусь в цеху дорощування. Продемонструю вам поросят, які прибули до нас рівно тиждень назад, та розповім певні деталі. Поросята, до речі, прибули всі в різній ваговій категорії, як зазвичай. Є у нас і по чотири кілограми, є і навіть по десять кілограмів. Але ми їх, звісно ж, доведемо всіх до гарних кондицій. Я думаю, якщо будемо знімати це відео регулярно, якщо ви будете ставити вподобайки, то відповідно ви побачите повний прогрес. Якщо будуть конкретно якісь доречні запитання, я, звісно, на них дам вам детальну відповідь. Тому дивимось далі. Ось таких ми маємо свинтусів. Як я вже зазначив, прибуло їх двісті сорок сім штук. Цього разу не знаю, що сталося, але хлопці відправили нам набагато більше, чим насправді ми можемо прийняти, тому цього тижня має бути менше. І ми відселимо найменших ось цих ось поросят до тих, які прибудуть. Тому що в даному боксі, як я зазначав раніше, можуть бути тільки двадцять вісім поросят по нормам і нормативам. Тому будемо відселяти певну кількість даних, даних свинтусів. Що ще хотілося би зазначити? Як ви вже бачите, трошки починають підсирати. Тобто вони гадять у нас під кришкою, значить їм жарко, вже пора б її було підняти трошки вище. Що вже ламаємо? Не потрібно ламати нічого. До речі, з приводу певних поломок. Якщо ви плануєте робити систему водопостачання, для, тобто поїлок, ось такі от конектори, не знаю, для домашнього використання, можливо, вони будуть і непогані, а от для більш промислових цехів я вважаю, що в них є певний недолік. Вони ламаються ось тут по різьбі, відповідно, ця трубка починає сифонити. Добре, якщо вона сифонить десь в сторону підлоги, тобто на решітку. Ну, або навіть на, на підлогу, це не дуже страшно. Доволі таки погано, якщо вона ламається десь в цьому місці і б'є вона рівно на цей рукав, який подає корм в бункер. До чого це призводить? Призводить це до того, що в бункер потрапляє вода. Зараз я переберусь на іншу сторону. Потрапляє сюди вода, намакає, набухає наш корм. Відповідно, він перестає просипатися.
Це все на ранок, коли ми приходимо, приходиться вигрібати руками, вичищати, повністю відкривати тут систему, теж все вимивати, просушувати і тільки тоді засипати новий корм. Тобто ось такі от конектори, вони не самі найкращі для цієї системи. До речі, те ж саме хочу сказати ось про ці шланги. Вони доволі такі з поганої, доволі поганої якості. Це пластик, доволі жорсткий пластик. Тому він має певні властивості навіть від цих хомутів, він протирається, потім все ж знову ж таки починає стікати до бункера і та ж сама проблема відбувається. Тому, якщо будете купувати ці комплектні шланги, не самий найкращий варіант. Краще брати більш м'які, якісь гумові. Це, скоріш за все, що вас убереже від того, щоб не втратити корм і не залишити ваших поросят без їжі на певний період часу. Одну із проблем, з якою ми зіштовхнулися на фермі, це сама система кормороздачі. Тобто ця система доволі таки часто рветься. Ось останнім часом це сталося два дні назад. Через що вона рветься? Рветься вона, ось як ви бачите, не бачите, зараз хвилиночку. Ось сама причина цієї проблеми. Це даний кут. В ньому встановлене саме колесо з підшипником, і на самому колесі є такі виїмки під е, зубці. Тобто зубці, через які проходить цей ланцюг. І якщо конкретно ось ці зубці, які зацеплює ось цей ланцюг з шайбою, він має прокручуватись вільно, а так як вони стираються з часом, відповідно, ми маємо проблему з тим, що двигун тягає, але ланцюг не витримує. Він рветься в самий зазвичай непідходящий момент, це зазвичай субота або неділя, коли всі нормальні люди відпочивають, у нас трапляється от таке от нещастя. Тому компанією було придбано двісті п'ятдесят метрів. Цього повинно бути достатньо для того, щоб замінити старий ланцюг, який вже просто не витримує цього навантаження. Там уже конекторів, напевно, більше, ніж самого ланцюга. Ну, от, в принципі, така от історія. Тому, якщо купляєте, або якщо, звісно, встановлюєте нову систему, то потрібно звертати на те увагу, щоб ось ці всі колеса, я вам не можу зараз продемонструвати, як воно виглядає, тому що ми його віддали свиням.
Чому віддали свиням? Тому що я кидаю все свиням, які гризуть хвости. У нас зараз трошки є з цим питання. Віддаю весь пластик, певні якісь конектори, труби і все кидаю їм, щоб вони свою агресію виштовхували конкретно на цей пластмасу, на ті всякі детальки, які не потрібні вже, а не конкретно займалися ерундою і не гризли один одному хвости. Ну, от така от історія. Далі буде. Сьогодні ми також перемістили поросят. Зараз вімкнули розмочку. Як ви можете бачити, зараз вон, розмочуємо дану секцію. Цех від дорощування. Далі ми завтра це все помиємо. Підготовимо на п'ятницю до прибуття нових поросят. Також сьогодні ми відселили з даного цеху наших підопічних. Я вам їх теж продемонструю, щоб ви бачили різницю. Ось, допустимо, ми дивилися декілька хвилин назад на поросят, які тільки прибули, їм був тиждень. А ось зараз я вам продемонструю поросят, яких ми переселили. Тобто вони вже досягли віку, а, віку у нас десь сорок п'ять днів. Ось вони лупляться. Зараз я перемкну камеру і ви це все побачите. Ось такі от поросята. Вони ніяк не можуть заспокоїтись. В них зараз йде бійки за те, хто буде домінувати в даному загоні. Я вважаю, що в доволі непоганій вони формі. Ну і не тільки, бачите, спортивна форма теж дозволяє їм гаситися доволі таки активно. Ці вже відпочивають, вже вияснили, хто у них буде за головного. Є такі бокси, тут уже поросята десь приблизно вагою тридцять п'ять сорок кілограм. Доволі непогано набрали ваги. Взагалі до нас приїжджають вони всі в різній ваговій категорії. Є трошки більші, є трохи менші. Але на виході, якщо брати ось свиней, можливо, я вам зараз також їх продемонструю, коли вони вже доростають до забійної маси, то в принципі вони виходять, ну, там різниця не така вже й разюча. Зараз ми порівняємо, перейдемо також туди. Ну, ось такі от свинтуси. Сподіваюсь, що все буде добре. Ось давали медицину. Є проблема з ногою. Якщо комусь цікаво, як проводити лікування, ви можете знайти також певні відео на моєму каналі. Там є дуже багато відео, чому кашляють, чому хворіють, чому погано їдять, як обрати поросят. Тому підписуйтесь на канал. Ну, є ось такі ось навіть екземпляри.
Трапляється і таке. До речі, обновка наша нова, я вам зніму про неї відео. Конкретно дана, ця система, дана система, вона вимірює рівень шуму в секції, а вірніше, навіть не рівень шуму, а рівень, якщо так можна сказати, кашлю, який присутній конкретно в цьому приміщенні. Тобто, якщо він перевищує певний поріг, тоді дана система загорається червоним кольором. Якщо тут середній рівень, от коли вони кашлюють, відповідно вона горить жовтим кольором. Ну і останній зелений, який зараз ми бачимо, свідчить про те, що конкретно в цій, в цьому приміщенні, в цій секції все окей. Ну і зараз також я перейду, я не буду знімати вам, як я йду по коридору і все це розповідати. Ми перейдемо до наших забійних тварин, тобто тих, які будуть відправлятися вже на м'ясокомбінат. Також вам покажу, поки йдемо до наших свинтусів, які вже готові а, залишити нас, випускники певні. Покажу вам секцію, де ми міняємо вентиляцію. Тобто у нас не всі секції були з новим, з новою системою вентиляції. Зараз я вам продемонструю, як відбувається заміна. Ну, не сама заміна, як відбувається, а як насправді виглядає вже зроблена секція нещодавно. Не повністю ще довели все до кінця, ще мають приїхати сантехніки, підключити все обладнання, і тоді вже буде все готове. Ми можемо заселяти сюди наших поросят. Ось так виглядає замінена вентиляція. Познімали старі батареї опалення, встановили нові. У мене теж, до речі, є відео на цю тему. Це система Spiroflex. Якщо цікаво, можете перейти теж подивитися. Якщо бачите, ще не законекчені ці труби. Мають приїхати завтра, скоріш за все, що працівники по сантехніці і довести все до кінця. Підключити до основної централізованої системи опалення. Таким чином наші поросята взимку не будуть мерзнути. Ну а зараз підемо далі і нарешті продемонструємо вам наших найбільших Поки ми йдемо до секції, також скажу, що зараз дуже проблемна ситуація у нас з хвостами. Верніше, не з хвостами, а з тим, що гризуть свині масово хвости. Плюс немає підвозу спрею для лікування даних хвостів, тому це не сама, сама зараз більша проблема, але це є проблемою. Тому що лікувати поранення після укусів доволі важко. А ось, ось уже наші заморзюхи. В понеділок ми їх відправимо на забій. З такої маси вони вже здобули. До речі, трошки менші. Ми їх залишаємо ще на тиждень. Ну а ось ці, ось бачите, такий кусок м'яса. Ці вже поїдуть на наступному тижні. Залишились тільки дівчатка. Хлопці ми відправили, ось так виламали, до речі, бачите, повиломували. Зробили собі прохід. І таке буває. Тож, коли ми миємо секцію, приїжджають до нас ремонтники, які це все потім ремонтують. Свині щити варвари. До речі, дивіться, ходять гадити в цю сторону. Тут все чисто, сюди вони ходять спати. Ну, от такий парадокс. А ось тут, як я казав, тут я зібрав компашку. Це де є певні укуси на хвостах. Чого сваришся? Що таке? Іди сюди, іди. Ні, не хочеш? Ну і ось така ще партія є тут. До речі, теж проблема. Зніму по цьому, з цього приводу відео. Бачите? Атрофічний риніт. От у цього екземпляра конкретно, у нього коротший ніс. Таких поросят, в принципі, у них є проблема, вони не так набирають вагу. Конкретно цей екземпляр то набрав приблизно вагу так, як і інші з цього боксу. Тут я думаю, що ми з свого часу, коли сортували, збирали конкретно самих менших. Ну, що ти пригаєш? Що ти пригаєш? Тому на дану тему, до речі, якщо цікаво, скажіть мені в відео, я зніму пояснення, чому так відбувається.
Ну от і все. В принципі, все, що я хотів, я зняв. Все, що хотів сказати. Якщо будуть якісь додаткові у вас побажання, що можна включити конкретно в це відео, я вам також зніму. Головне, коментуйте, пишіть коментарі стосовно все, що стосується ось оцих ось тварин. Я постараюсь дати вам відповідь. Отож, дякую вам за перегляд. Також чекайте в суботу, я думаю, додаткове відео. Там буде доволі цікава тема. Одна з самих цікавих для вас, яка стосується ваших улюблених комбікормів. Тобто там я вам трохи розповім більш детально, тому що дуже багато запитань з цього приводу. Також дякую вам, звісно, за ваші коментарі, за вашу активність. Побачимось в наступних відео.